Вітаю на моєму каналі! У сьогоднішньому відео я поділюсь трьома цікавими і моторошними історіями про здичавілих людей, що живуть в лісах Аппалачі. Але перш ніж ми почнемо, будь ласка, подумайте про підписку. Не забудьте поставити лайк. Я тільки починаю вести канал, і ваша підтримка дуже багато для мене значить. Тож перейдімо до першої історії. Доставка призначалася для сторожової станції Так-Голлоу. Це старий пожежний пост, захований глибоко в Аппалачах, за 42-м кілометром, одне з тих місць, де асфальтована дорога просто зникає, і ліс починає забирати те, що залишилося. Рейнджер, який там перебуває, зателефонував, щоб замінити батарею і привезти запасні пайки. Звичайна річ. Вони сказали, що хтось буде там, щоб зустріти мене в хатині. До цього я їздив туди лише двічі, обидва рази вдень і обидва рази з кимось іншим, хто їздив з рушницею. Цього разу я був сам. Я виїхав на гірський хребет трохи після шостої. Сонце вже сховалось за гори, і ранній літній туман почав швидко згущуватись. Коли я доїхав до гравійного відрізка, я ледве бачив попереду себе дві машини. Мене попередили, що, можливо, доведеться йти пішки, що остання ділянка не дуже зручна для автомобілів. Я подумав, що трохи означає четверть милі, може половину. Але виявилось, що це більше схоже на 1,5 милі. І, звичайно, я тягнув холодильник, повний припасів, на цьому хиткому ручному візку, який підстрибував з боку в бік щоразу, коли зачіпався за камінь. Я, мабуть, більше шурхотів цією штукою, ніж тягнув її. Чим глибше я заглиблювався, тим тихіше ставало, ніби все принишкло. Ні птахів, ні комах, ні шелесту з підліску. Тільки я і звук коліс воза, що перескакують через каміння, та випадковий тріск гілки під ногами. Час від часу я чув, як наді мною скрипіло дерево. Це моторошний стогнучий звук, ніби весь ліс повільно нахиляється. Мене нелегко налякати, але приблизно через 20 хвилин я почав відчувати це колюче відчуття, яке буває, коли хтось спостерігає за тобою. Ви знаєте це відчуття позаду шиї, між лопатками. Одного разу я зупинився і обернувся. Нічого не було, лише дерева і туман, і гнітюча тиша. Мені це не сподобалося. Нарешті з'явилася станція, захована на галявині. Вона виглядала меншою, ніж я пам'ятав. Проста кабіна на палях, металеві сходи, що ведуть до круглого ганку, така собі споруда, яка б мала мати якесь життя. Світло у вікні, можливо, потріскування радіо або гавкіт собаки, яка почула, що я йду. Але була мертва тиша. Ні світла, жодного руху. Я піднявся по сходах, напівочікуючи, що двері скрипнуть або хтось мене покличе.
Але нічого. Двері були щільно зачинені, жалюзі опущені. Я постукав. Три гучних удари. Почекав, постукав ще раз. Все ще нічого. Тоді я звернув увагу на ручку. Замок був погнутий, скручений біля основи, ніби по ньому щось сильно вдарило. Він виглядав зламаним. Я трохи штовхнув двері, і вони відчинились приблизно наполовину. Всередині був безлад. Матрац відкинуто вбік. Шухляди висунуті на підлогу. Порожні бляшанки з-під супу розкидані так, наче їх хтось штовхав ногами. Але дивно, що деякі речі не були зачеплені. Черевики рейнджера були акуратно поставлені біля ліжка. Його куртка висіла біля дверей, чиста і випрасувана. Його рюкзак був притулений до стіни, застебнутий на блискавку. У цьому не було жодного сенсу. Ніби хтось прийшовся тут у пошуках чогось, але не знищив те, що не мало для нього значення. Я не зайшов всередину, просто стояв на порозі, тримаючи одну руку на ручці, намагаючись зрозуміти, на що я дивлюся. Я все думав, що, можливо, він поранився, заблукав у лісі, а може, на нього напала тварина. Але не було ні крові, ні слідів, ні записки. Лише цей контрольований хаос. Зрештою, я відійшов і залишив холодильник на ганку. Я не хотів бути там більше. Ліс змінився. Тепер він не був просто нерухомим. Здавалося, що він дивився мені в спину. Я ледве пройшов 50 ярдів стежкою, коли побачив це. Нова стежка. Де без перебільшення. Коли я йшов сюди, її там не було. Було схоже на те, що хтось прорубав коридор крізь дерева. Гілки зламані низько, підлісок вирівняний. Я ніяк не міг пропустити це з першого разу. Сліди виглядали свіжими і широкими. Я повинен був проігнорувати це. Треба було йти далі, викликати поліцію з вантажівки. Але я цього не зробив. Я пішов з головної стежки і пішов по вирубаній. Чим далі я йшов, тим дивнішою ставала стежка. Дерева нахилялися щільніше. Земля почала опускатися і підніматися, як старе дорожнє полотно, що просіло з часом. Я почав бачити речі, маленькі уламки, наполовину приховані в багнюці, старі обгортки, розірвану тканину і ржаву пряжку, розбите скло, настільки потьманіле від часу, що ледь відбивало світло. Потім я побачив його. Яскраво-помаранчевий, розколотий посередині свисток. Стандартна лісова річ. Він просто лежав там, наче його впустили, вкритий темними плямами. Він був пришпилений до гілки дерева, за зубчастою палицею. Я просто дивився на нього. Це не було схоже на те, що його хтось впустив. Це було схоже на те, що хтось хотів, щоб я його побачив. Тоді я озирнувся.
І ліс почав шепотіти, не словами, лише рухами. Гілка скрипнула лише раз під чиїмось кроком. Спочатку я нічого не бачив, але знав, що там хтось є. Більше одного. Вони спостерігали, переслідували, тихо. Потім щось маленьке і гостре вдарило мене по нозі. Я подивився вниз і мало не наступив на нього. Це був людський зуб. До кореня все ще чіплялося шматочок чогось схожого на ясна. І я побіг, продираючись крізь чагарники, як олень в паніці. Мені було байдуже, якою дорогою я йду, байдуже, в якому напрямку біжу. Мені просто треба було рухатися швидко. Я продирався крізь гілки, подряпав руки, порвав сорочку. Мої щиколотки горіли, коли я знову вийшов на стару стежку. Але я продовжував іти. Тоді я їх побачив. Три фігури. Низько присіли. Шкіра кольору попелу, слизька від бруду і нечистот. Смуги шкури обмотані навколо їхніх тіл. На одному з них було намисто, пальці переплетені сухожиллями. Не кістки, плоть, якимось чином була збереженою. Але найгірше було з їхніми очима. Погляд не дикий, а цілеспрямований, усвідомлений. Вони не кричали, не нападали, просто дивились. А потім пішли на мене. І я рванув. Я дістався до вантажівки тремтячи. Впустив ключі, підняв їх, знову впустив. Нарешті встромив їх у запалювання і рвонув з місця з такою силою, що шини вибили гравій з-під коліс. Я не озирався. Коли я приїхав на станцію рейнджера, я сказав їм, що на територію вдерлися, а рейнджера там не було. Ось і все. Все інше я втримав при собі. Зуб, порвану сорочку, речі, які переслідували мене з дерева. Через 2 дні станція Тус Холлоу зникла з лісової карти. А через 3 тижні вони вивісили невелике оголошення. Дорогу за милею 42 закрито на сезонне обслуговування. Ніякого великого оновлення, ніяких запитань, просто стерли. Пізніше мене відправили підкинути спорядження для трейлерової бригади в 10 милях на південь. Я звернув не на ту лісозаготівельну дорогу, спробував розвернутися, але ліс був такий густий, що мені довелося вийти, щоб перевірити кути. І тоді я побачив людську щелепу, прибиту до дерева на рівні грудей, ще мокрий під нею грубо вирізаний символ 2 ікси. З тих пір я бачив більше. Шнурок від черевика, зав'язаний в акуратний вузол на низькій гілці шпагатом і підвішений як талісман. Завжди на місцях, які не позначені на картах, завжди поруч із старими лісничими стежками або стежками, по яких уже ніхто не ходить. Я більше не задаю питань, не зголошуюсь на віддалену роботу. Якщо я маю доставити посилку, я чекаю у вантажівці, поки хтось не вийде, щоб отримати її.
Мій двоюрідний брат володів цією маленькою хатиною, що знаходилась далеко від електромереж на пагорбах східного Кентуккі в Аппалачах, глибоких і заплутаних. Вона навіть не була позначена на більшості GPS-навігаторів. Якщо ви хотіли знайти її там, вам потрібен був хтось на кшталт Ріда, щоб пояснити дорогу, використовуючи орієнтири, які не мали сенсу, поки ви не опинитеся прямо біля них. Це було щось типу «з'їдьте з гравійної розвилки біля старого кладовища. Якщо ви перейдете струмок з іржавим мостом, ви зайшли занадто далеко». Він подзвонив мені зненацька одного недільного ранку і просто сказав: «Чувак, я їду в Огайо на тиждень, познайомлюся з сім'єю Хізер. А ти чим займаєшся?» «Нічим», – відповів я. Я щойно закінчив тимчасову роботу і ще нікуди не влаштувався. Він запитав, чи можу я приглянути за будинком кілька днів, наглядати за собаками, стежити за пропаном і таке інше. Це звучало як легка перерва. Нічого не відволікатиме, ніякої роботи, просто тиждень у лісі. Я запитав його, що мені потрібно знати. Він перерахував кілька речей: годувати собак двічі на день, стежити, щоб пропан не закінчився, час від часу перевіряти генератор. Потім він сказав щось дивне. «О, і не залишай ворота відчиненими». «А які ворота?» – запитав я, думаючи, що, можливо, там була якась худоба чи щось подібне. «А побачиш», – відповів він. Потім він змінив тему. Дорога туди зайняла майже 7 годин. Вона ставала дедалі вужчою, наче пагорби насувались на мене. На той час, коли я звернув з головної дороги і виїхав на гравій, я втратив мобільний зв'язок. Не просто сигнал, я маю на увазі, це було так, ніби тут мережі взагалі не існувало. GPS перестав оновлюватися, і мені здавалося, що я зіскакую з карти. Хатина Ріда була розташована на круглому хребті. Вузький з'їзд виходив на галявину, де було достатньо місця для моєї машини і чогось схожого на скелет старого пікапа. У нього не було ні вікон, ні коліс, лише іржава рама, нахилена на бік, наче його скинули з літака. Навколо стояла мертва тиша, ні вітру, ні пташиного співу, ні джищання комах, лише тиша, яка здавалась неприродною. Коли я вийшов, собаки спустилися із сходів ганку. Вони були великі, але не в страшному сенсі, але все-таки серйозні на вигляд. Густа шерсть, білі очі, які надавали їм такого ніби примарного вигляду. У одного з них було відстовбурчене вухо і клапоть темного хутра. Це був Бенні. Інший, трохи кремезніший, був Рук. Вони не гавкали і не гарчали, просто стояли і дивились на мене. А потім розвернулися і попрямували назад до ганку, ніби чекали, що я піду за ними.
Сам будиночок був затишним, але в ньому явно жив хтось, хто не очікував або не хотів компанії. Одна велика кімната з каміном, потертим диваном, маленькою кухнею і вузькими сходами, що ведуть на горище з матрацом на підлозі. Ніякого вайфаю, не було телевізора, а короткохвильове радіо на столі та стос пошарпаних книжок у м'якій обкладинці – єдині нагадування про розваги. Рід залишив записку біля раковини з кількома нагадуваннями. Собак годують о 7 і 6, пропанові вентилі в задній частині, ліхтарі заряджені. Не забудьте про задню клямку, наголосив він. Я спробував зачинити клямку тієї ж ночі і зрозумів, чому він так про це говорив. Одна із задніх дверей не зачинялась до кінця, якщо не притиснути до неї стілець або не натиснути на засув з усієї сили. Усього в будинку було троє дверей, і на кожній був свій тип замка. На передній був звичайний замок. Бічні двері були на засувку, задні – на старій поворотній клямці, яка вже не вирівнювалась належним чином. Перші 2 дні були настільки чудовими. Я ходив стежками за хатиною, сидів на ганку з книжкою, дозволяв собакам вільно гуляти, поки я рубав дрова. Було тихо, не так, як у сучасному міському житті. Чи нудно? Так. Але це саме та нудьга, яка трохи прочищає голову. Вночі я запалював масляні лампи. У Ріда їх було декілька на випадок, якщо генератор вийде з ладу. І я влаштовувався з книжкою у м'якій обкладинці або просто сидів біля вогню. Собаки згорталися калачиком біля дверей. Я помітив, що на задньому дворі іноді вимикається і вмикається світло від датчика руху. Лише один яскравий спалах, який освітлює ліс, а потім згасає. Я припустив, що це були олені, можливо, єноти. Собаки на це не реагували. Вони піднімали голови, можливо, поглядали на вікно, а потім знову засинали. Лише на третій ранок я відчув, що щось не так. Сміттєвий бак пересунувся. Я залишив його біля сараю, щільно затиснувши його між стосом дров і задньою стіною. Але я коли вийшов до того ранку, він стояв приблизно за 4 фути від того місця, де я його поставив. Не перевернутий, все ще запечатаний, ні слідів зубів чи подряпин від кігтів, просто пересунули. Він був нелегким, це був один із тих надміцних пластикових візків на коліщатках. Але його не котили, бо від цього залишились би сліди, його наче підняли і переставили. Я знизав плечима, сказав собі, що, можливо, я не пам'ятаю, де я його залишив. Я перетягнув його назад, знову щільно притиснув до сараю і більше не думав про нього до тієї ночі.
Під час звичайної прогулянки перед сном Бенні зупинився на стежці. Жодного звуку. Застиг, втупившись у дерева ліворуч від нас. Його тіло заклякло, хвіст опустився. Рук рухався позаду мене, не гавкаючи, лише видаючи низьке, майже нечутне гарчання, яке більше нагадувало як попередження мені, ніж тому, на що він дивився. Я просканував дерева, але нічого не побачив, проте було відчуття, ніби щось стояло за межами досягнення ліхтарика. Ми стояли там надто довго. Зрештою, я просто повернувся назад, нічого не сказавши собакам. Вони повільно і впевнено йшли за мною, не роздумуючи. О другій ночі я прокинувся і побачив, що блимає лампочка заднього ходу. Я повернувся, щоб перевірити годинник, і щось зрушилось у вікні поруч із ним. На склі була рука. Довгі пальці злегка натиснули на сітку, рухаючись повільно, ніби відчуваючи текстуру. Нігті були довгі, шкіра виглядала грубою, сухою, можливо, потрісканою. Я не ворушився, собаки не рухались. Вони обидва сиділи, жоден з них не гарчав. Вони просто дивились у вікно, притиснувши вуха, абсолютно мовчки. Рука відсмикнулась через кілька секунд. Я залишився так, застиглий на місці, поки не розвиднілось. Наступного ранку я все перевірив. Обійшов хату. Ніяких слідів, нічого на ганку. Двері сараю були відчинені, хоча я зачинив їх напередодні. Єдиний слід був на москітній сітці вікна, що в спальні. Жирна темна пляма, ніби хтось провів по ній вугіллям або засохлою кров'ю. Тієї ночі я підтягнув стілець під ручку задніх дверей і заніс обох собак до спальні. Я залишив ліхтар увімкненим, увімкнув радіо, щоб заповнити тишу, і сів в ліжко, чекаючи. О 3:27 ранку хтось постукав у вхідні двері. Три повільні стуки. Виважено, неголосно, просто ніби перевіряючи мою реакцію. Прокинувшись, собаки знову підняли голови, але не загарчали, не пішли до дверей, просто дивились. Пролунав ще один стукіт. Цього разу м'якший, майже ніжний. Потім нічого. Я чекав, не рухався. Минуло хвилин 5, може більше. Потім я почув хрускіт гравію за вікном. Більше, ніж одна пара кроків. М'які, впевнені, кружляючи навколо хатини. Потім я почув шепіт. Це були не слова, це була не мова. Просто багатошаровий ритмічний звук дихання, клацання, горлові звуки, щось схоже на дзижчання зламаного вентилятора. Спочатку один голос, потім два, потім більше. Він підіймався і опускався хвилями, складаючись у цей пульсуючий розрізнений спів, від якого у мене по шкірі поповзли мурашки.
Я сидів, підібгавши коліна і тримаючи одну руку на нашийнику кожної собаки. Бенні тепер тремтів. Рік підняв загривок, але жоден з них не ворухнувся. Через 10 хвилин це все припинилося, затихло. Але я більше не спав. Поворухнувся вже коли зійшло сонце. Я зібрався, запхав все в машину, свиснув собакам і поїхав. Мені було байдуже, чи залишу я записку, чи поповнюється бак з водою. Мені просто треба було поїхати. Я їхав півдороги гравійною дорогою. Проїхав повз трейлер. Присягаюся, я не бачив його раніше. А перед ним стояв чоловік босий, без сорочки, з розчепіреними руками. Він не махав, не кивнув, просто дивився, як я проїжджаю повз, з таким нерухомим виразом обличчя. Очі прикипіли до лобового скла. Коли нарешті з'явився сигнал, я подзвонив Ріду, розповів йому все. Він не сміявся, не намагався мене відмовити. Він просто слухав, потім сказав: «Так, ти їх бачив». І він сказав, що вони живуть тут вже багато поколінь. Не зовсім люди, але й не тварини. Щось середнє, щось, що залишилось прихованими від всіх. «Вони стукають, якщо їм щось потрібно», – сказав він. «А якщо ти стукаєш у відповідь або відповідаєш, іноді вони сприймають це як запрошення». Мене ніколи не запрошували, він випустив цей істеричний, позбавлений гумору смішок. «Вони не піднімаються сюди, якщо тільки хтось не помирає», – сказав він. «Навіть тоді вони це роблять не вночі». Я поїхав того ж дня і більше не повертався туди. Рід продав хатину через кілька тижнів. Мені було 34, коли це сталося. Хатина належала старому другові на ім'я Рован. Ми були близькими друзями в коледжі, разом дивились погані фільми жахів і вивчали філософію. Але після випуску він наче випав з поля зору. Останнє, що я чув, що він переїхав до Теннессі, щоб працювати в якійсь природоохоронній неприбутковій організації. Наступне, що я знав, що він жив повністю відірвано від цивілізації, побудувавши собі хатинку в лісі. Потім він написав мені листа. Сказав, що їде на Аляску на кілька тижнів, і йому потрібен хтось, хто залишиться у нього вдома, поки його не буде. Собакам потрібна компанія, написав він. Крім того, сонячна установка давала збої. Я жив у квартирі в Ешвіллі і трохи божеволів від того, що стільки часу перебував у приміщенні. Я працював з дому, тож думка про 3 тижні в лісі звучала як перерва, якої я навіть не знав, що потребую. Я погодився. Він надіслав мені намальовану від руки карту з позначками на кшталт «Не довіряйте Google Maps після Форк. І зверніть увагу на провал у гравії перед лісозаготівельною ділянкою. Дорога туди була цілоденним випробуванням. Асфальтована дорога перетворилась на гравій, потім гравій перетворився на ґрунт, потім ґрунт перетворився на те, що зовсім не схоже на дорогу. Коли я дістався до галявини, був пізній вечір. Сонце сховалось за деревами, а собаки, два здоровенні гончаки на ім'я Бакстер і Джуніпер, кинулись до вантажівки, наче я був їхнім давно втраченим товаришем по зграї. У будинку була спальня на горищі, вогнище перед будинком і сталевий сарай із сталевими віконницями, замкнений на ланцюг і висячий замок. Електрики не було, окрім невеликої сонячної батареї з резервним генератором, а вода надходила з джерельного бака, підведеного до раковини. Ніякого вайфаю, ніякого мобільного зв'язку, тільки дерева і звуки, які наш мозок не звик інтерпретувати. Перші кілька днів пройшли, на щастя, без подій. Я прокидався рано, гуляв з собаками, читав книжки при пропановому світлі. Плечі почали розслаблятися. Було щось дивовижно заспокійливе в цій рутині. Тиша не була моторошною, вона була чистою. Ніякого шумового забруднення, ніякого гудіння. Однак того шостого ранку щось маленьке збило мене з пантелику. Одного з маркерів, які Рован розставляв по всій території, не вистачало. Він використовував смужки яскраво-синьої пластикової стрічки, щоб позначити петлі по периметру, і я був впевнений, що один із них був прив'язаний до дерева відразу за розвилкою яру. Але коли я туди пішов, її вже не було. Я навіть повернувся назад, гадаючи, що я міг помилитися. Ні, він просто зник. Я не надто замислювався над цим, вирішив, що, можливо, олень пробігав повз і зірвав його, або вітер зірвав. Я замінив її свіжою з рулону, який Рован тримав у ящику з припасами, і пішов далі. Тієї ночі собаки ніяк не могли заспокоїтись. Вони ходили по хатині, ніби намагалися винюхати щось за запахом. Вуха притиснуті, хвости смикались, носи практично притиснуті до підлоги. Час від часу один з них зупинявся і мертвим поглядом дивився на задні двері. Потім до нього приєднувався інший, і стоячи там, як вартовий. Це доводило мене до сказу. Я стояв на ганку з ліхтариком хвилин 10, просвічуючи лінію дерев. Я очікував побачити світло або почути шурхіт, але нічого. Я замкнув двері і залишив ліхтар увімкненим. Близько 2:20 ночі я тільки-но почав дрімати на горищі, коли обидва собаки кинулись до кухонного вікна. Гавкіт – це навіть не те слово. Гавкіт був гортанний, лютий, ніби вони намагалися розбити скло. Це було так несподівано, що я мало не впав з ліжка.
Але я не ворухнувся, я не пішов дивитися. Я сидів там, заціпенілий. Серце калатало в вухах. Це був не страх. Це було більше схоже на те, що якась частина мене розуміла, що як тільки я поворухнусь, щось чи хтось мене помітить. Раптом, на півслові, ніби хтось натиснув на паузу. Ні задишки, ні кроків, ні м'якого сопіння, як у собак після гавкоту. Просто тиша. Решту ночі вони не спали, як і я. Наступного ранку я вийшов на вулицю і підійшов до вікна. І тоді я побачив це. У багнюці під підвіконням був відбиток ноги. Босий, широкий, пальці неприродно розставлені далеко один від одного. Видно було, де вигинався суглоб, і глибоко занурюється п'ятка. І він був свіжий. Він стояв обличчям до скла, нахилившись. Того дня я взяв собак на довшу прогулянку вгору по хребту і навколо заднього двору. Просто, щоб не бути біля хатини деякий час. Коли ми проходили повз те саме місце, де зникла стрічка, я помітив щось заховане в основі дерева. Спочатку я подумав, що це просто сміття, але коли підійшов ближче, то чітко розгледів маленьку фігурку з паличок. Гілочки пов'язані між собою шпагатом і щось, що виглядало як висохле сухожилля або знята кора. Тулуб був обмотаний стрічкою синього пластику, такою ж стрічкою, як використовував Рован. Руки були довгими і зігнутими під неправильними кутами, наче їх навмисно скрутили неправильно. Він був захований глибоко у корінні, наче не мав би бути знайденим, але я його знайшов. Я його не торкався. Я розвернувся і попрямував назад. Того вечора я пішов до сараю, всередину. Замок був старий і незграбний. Я відкрив його болторізом, який Рован залишив у купі дров. Всередині були брезент, консервовані боби і старовинне радіо, а за стосом відер лежали два довгих мисливських списи ручної роботи. Вони були важкими, і на одному з них була червоно-коричнева скоринка. Я зачинив двері і замкнув їх знову. О 4:17 ранку пролунав голос, не зовні, не з ганку чи знадвору, наче з боку стіни. Він був повільний і грубий, наче не вживав слова роками. Він не пішов. Це був не шепіт. Це було, наче всередині стіни, ніби самі колоди утворювали звук. Собаки заскиглили і без жодного гавкоту заповзли під драбину на горище. Я не дихав, не озирався. Я сидів абсолютно нерухомо і чекав. Вранці я набрав води і пішов далі вниз по хребту, ніж раніше. Там я знайшов яму, глибока, з двома виламаними опорними стовпами вгорі. Всередині були кістки. Великі кістки. Чисті, але по краях складені у своєрідне кільце, ніби хтось спеціально їх туди поклав. Це виглядало майже церемоніально.
Потім я повернувся і вловив рух у дальньому схилі. Хтось присів за кущ. Схоже, він спостерігав за мною. Шкіра поцяткована брудом чи засохлою кров'ю, без одягу. Він не видавав жодного звуку. І я просто побіг, я кинув все у вантажівку і їхав, поки мій GPS не замиготів у маленькому містечку під назвою Віклінгс Холлоу. Я зупинився на заправці і за допомогою таксофону залишив Ровану повідомлення. Сказав, що я виїхав на кілька днів раніше, щоб поїхати додому на концерт. Що ж, на цьому сьогодні все. Поділіться своїми враженнями від історії в коментарях. Бувайте, котики!